Так, всім привіт! Покажу зараз монетки. Оригінальну монетку 1958 року і копію китайську підробку. Значить, підробки бувають різні. Це дешева підробка, вона коштує приблизно 1 долар, ну 1,5 долара там. Значить, так, ось. Відрізнити можна по розмірах і по вазі цю підробку, а на око не завжди вийде, тому що вона ідентична на вигляд. Ну от, подивіться самі. От є монетки. Так. Ну і дивіться, де тут оригінал, а де копії, догадайтеся. Які з них копії, які оригінальні. Так. Ось так виглядають. От і з іншої сторони покажу. От, виглядають майже однаково. Зараз вам покажу, де копія, де оригінали. Так. Ну, давайте залишимо оці 1958 року. Ці от я показав в макро. Давайте ще раз в макро всі покажу. Так виглядає. І так виглядають. Так. Ну, дивіться на вигляд. Як бачите, так на вигляд їх відрізнити майже неможливо. Вони ідентичні по малюнку, по візерунку. І обоє трошки затерті. Але розмір малюнку повторюється однаковий. От вам в макро навіть знімаю, і як бачите, різнити важко. Ну, одна з них копія, а інша оригінал.
Ну, це трошки ще в болоті затерта. Цю так само можна затерти в болоті, вона буде такий самий мати вигляд. Розміри цифр року ідентичні, однакові, ідеальні в обох монетах. Тобто, дивлячись на дату, відрізнити неможливо. Дата в них ідентична, майже однакова. Навіть в макро, якщо дивитися. Тут є ще штемпельний блеск в лівій, в правій немає, бо вона в болоті трошки. Ну, можна і цю в болото замазати. Так. От, зразу вам скажу, оця справа це оригінал, а зліва це копія китайська. За $1,5 ця копія, а ця коштує 1300 євро на 2025 рік ціна така. Реальна ціна на ринку. 1300 приблизно, 1350 євро без доставки. А ця $1,5, 1,5 євро без доставки. От. Цю на Аліекспресі продають і так китайці. Ну, або будь-де можна купити, а цю. Так. От що цікавого. Тобто будете знати, що якість штамповки отут, бачите, навіть рік, розмір цифр однаковий, такий як тут. Якщо візьмемо якийсь інший рік, наприклад, давайте візьмемо там, який візьмемо 83-й, от, збоку положимо. Тут бачите, що цифри року більші. Всі інші роки розмір цифр в рокові він більший набагато. От навіть положу 76 рік, бачите, цифри набагато більші, ніж в 1958. Але китайці навіть це повторили, вони зробили цифри менші. Ось тут. Тому так просто на око відрізнити ви не зможете по даті. Бачите, набагато менший рік розміром. Приблизно по висоті, ну там на відсотків 60 менший розміром. Так. Ну, якщо порівнювати китайську і Цю, то вони тут однакові мають розмір. Далі перегортаємо на другу сторону. Герби. Герби китайці повторили якісно, вони розміром ідентичні, і формою ідентичні, і навіть молоточок зробили не затертий з полосочкою з ребром. Ось там. От. Якщо болотом замазати, то навіть чіткіше буде. І от цю 70-го року поставлю. І навіть добре прочеканені в китайців оці промені сонця. Вони реально добре прочеканені. Тут просто ви не бачите, от, але вони чітко прочеканені. Є. Ну, якщо замазати зараз болотом, то буде чіткіше. Ну, тут краще видно, бо болотом замазано. Отут. От як виглядає зворотня сторона на оригіналі. Так. Навіть зірку вони правильно повторили. Бачите, тут вужча зірка, тут ширша, тут розплюснута, тут більш вузька. Отака. Ну це 70-й рік. От. А тепер переходимо, розказую секрети, як відрізнити швидко. Значить, конкретно цю копію легко відрізнити. Що берете? Дивитесь на ребро. От у нас дві монети 58-го року. Дивитесь на ребро, китайська копія набагато товстіша і має гладкий гурт. Але будьте обережні. Умільці можуть сточити на станку цей гурт, сточити і зробити навіть насічки, і зробити його таким тоненьким, як цю оригінальну монету. Тому не дайте себе обманути. Це легко робиться на будь-якому точильному станку чи верстаті. Можна сточити з цієї сторони, з цієї. Монета буде така тоненька, як ця, і насічки зробити. Але так просто китайці продають ось так. Тобто гладкий гурт і набагато ширший, товстіша монета на краю. Так, і це впливає на вагу, звісно ж. Але розмір ідентичний. Бачите, по діаметру однакові вони. Китайці повторили точний діаметр, дуже точний. Візьму звичайні роки цих трьох копійок. От, приставимо. Бачите, всі вони ідеально однакового діаметру. Тобто китайці дуже точно повторили діаметр. А от товщину вони не повторили. Товщина більша, майже в 2 рази.
Але це не товщина монети, це товщина оцього виступаючого, бачите, ободка. Сама монетка тоненька всередині. А от оцей ободок товстий, ну його легко можна щухати, сточити, і тоді вам важче буде відрізнити. І навіть зможуть повторити оці насічки ребристі. Це не важко робиться. Тепер по вазі і по розмірах, як відрізняти. Зразу показую, щоб ви знали оригінал. Так, це оригінал. От. Шукаємо, де у нас 1958 року. Оригінальна монета. Вона важить 2 грами 82 сотих. Тобто приблизно 3 грами вона має важити. Плюс-мінус, ну от, скільки тут рахуйте, 10%. Плюс-мінус, тут навіть менше 10% похибка. Далі, оригінальні монети інших років. 2,94, ця менше затерта просто. 3, ну, 3 грами рівно, це взагалі не затерта. 2,85. Може бути більше 3 грам, якщо на ній болото є. А китайська важить аж 4 грами з половиною. Це нереальна вага, при тому, що на ній немає болота, як бачите. Якби вона була з болотом, оригінальна, да, вона може стільки важити. Якщо помили, болота немає, то вона важити має 3 грами плюс-мінус 10%, не більше. Ну, затертість може, якщо вона стерта, то може бути менше на 10-15%, ну 20 максимум, мінус від ваги, від 3 грам. Ну, не більше. А тут вона ще й не менша, а навіть більша вага, 4,5 грам. Так легко відрізнити. І по розмірах покажу. Значить, розмір, точний розмір китайської копії. Діаметр 22,38. Оригінальних монет діаметр 22. Це 70-й рік. Так, це 58-й рік, дорога. 22, 21. Ну, діаметр також стрибає там плюс-мінус. О, 22, 21. Далі звичайний рік оригінал. 22. Звичайний рік оригінал 22, 05, 07. От. Тепер 58 рік. 22, 17. Ну, як в якому місці тут взяти?
Ну і ще похибка є в штангенциркулі цьому. Він не супер точний. От. Так, по діаметру ясно. А товщина? Товщина китайської монети, саме ребро, кінчик, має товщину 1,65. Це дуже товсте. Всередині поміряти. А, зможу. Всередині 1,54, менше, бачите. Всередині до малюнка товщина 1,54 була як де. А тепер оригінал. 58 рік. Товщина краю 1,13. З другої сторони це кінчик край 1,12. І посередині поміряю малюнок. Товщина посередині малюнка 1,07, 1,1. Інші візьмемо кінчик 1,12, посередині малюнок 1,1. Оригінал кінчик 1,18, посередині 1,16. Наступно кінчик 1,18, в центрі 1,09, 1,14, як де. Отак можете відрізняти. Це вам розміри показав точні. І ще раз в макро покажу оригінальну монету вам. От зближу в 2,9 разів, оптичний зум. На Huawei P40 Pro Plus знімаю, дуже якісно. Камера, зеркалка. Так. Ось так виглядає монетка. От ребро. І з цієї сторони.
І зі спалахом покажу. Ну, все. Так, і ще раз поруч покажу, наскільки більше цифри в даті звичайних років. От настільки. Ну, все. Так, все, у кого будуть питання, звертайтесь. В описі будуть контакти якісь.